Всім привіт! Ви на каналі ТОЧКА GAMES і це нова розпаковка. Сьогодні ми будемо розпаковувати шістдесят дев'ятий рівень розпусти. Це є перший додаток до основної базової настільної гри «Розпуста для двох». Хто не бачив ще, про що це гра, дивіться попереднє відео, там є розпаковка цієї гри. А це, власне, додаток. Цей додаток ми вирішили розробити та виписали після того, як певна кількість людей нам написала, що все ж останнього рівня в базовій грі пекельно їм було недостатньо. І вони хотіли ще щось цікавіше, гарячіше, жорстче. І тоді ми подумали, окей, не будемо стримувати свої ідеї і зробимо щось дуже-дуже цікаве. І вийшов ось такий от додаток. Тут ще цікавіше наповнення та ще гарячіші завдання. На відміну від е, основної гри, ми вже забрали повністю запитання і замінили ними поцілунки. Давайте подивимось, що тут всередині. Ось так от вона повністю запакована чимось цікавим. В першу чергу це маска, пов'язка для очей, адже тут будуть завдання, де потрібно буде виконувати із закритими очима. Для того, щоб все було справедливо, ось така масочка. Давайте подивимось її. Перевіримо, чи точно в ній нічого не видно. Ні, я нічого не бачу, того ми продовжуємо далі наш огляд. Далі, у, ось така цікава іграшка. Я не буду пояснювати, для чого вона, бо надіюсь, що ви всі прекрасно розумієте. Також не буду діставати її з кульочка, тому що маю надію, що вона ще використається десь. Далі, презервативи в фірмовій упаковці. Нагадаю, що ми використовуємо тільки якісні презервативи, саме в даному випадку Маскулан, лубрикант і, власне, самі карточки з завданнями. Їх тут шістдесят дев'ять. шістдесят завдань та дев'ять різних поцілунків. Тут дуже гарячі завдання. Я би хотів декілька вам зачитати, але боюсь, що YouTube зробить тоді нам обмеження. Проте ви можете ознайомитись із прикладами за посиланням на сайті, яке закріплено під цим відео. Правила гри там залишаються тими ж самими, що й в базовій. Ви граєте на основному полі, просто замість попередніх карток використовуєте ось ці. І ваш вечір стає ще набагато цікавішим. Тому замовляйте додатковий рівень розпусти. Рекомендуємо відразу замовляти комплект тому, хто ще не пробував взагалі, та не стримувати своїх бажань. Ну а ми будемо прощатися. Слідкуйте за новими розпаковками. Канал ТОЧКА GAMES, підписуйтесь, ставте вподобання і слідкуйте за нами. Пока-пока!